Ще донедавна мури стояли. І хочеться взагалі вернутися в то старе місто, яке намальоване світлом. Місто Тернопіль, який залишився для нас у цих шалених, красивих, інтелігентних і шляхетних обличчях, у тому місті, яке завжди буде для нас світитися від слова «світлина», з грецької «світло». Я хочу запросити до слова Сергія Музику, директора нашої художньої школи імені Михайла Бойчука, для того, аби презентувати нашу книжку. Книжку, яка є 12-ю із серії книг, яку випускає Тарас Циклиняк. Сакральне число 12. 12 апостолів, 12 місяців. Можливо, це і є якась задумана сакральна річ для нашої історії, ця книга, вона 12-та. І вітання для вас всіх від Тараса. Я з ним говорила 5 хвилин тому. Він є і тримає нас на плечах, і тримає за собою, бо він у Збройних силах України. Тому прошу до слова пана Сергія.
Ви знаєте, мені висока честь зараз говорити від імені Тараса, який дійсно, ми з ним багато говорили про війну. Ми живемо, по суті, в унікальний час. Війна, смерть, страх, перемога. І я завжди його просив, щоб він 100 раз подумав і один раз вирішив, чи таким людям, як він, місце на війні. Тому що я вважаю, що, ну, я вже такий хлопець престарілий, якщо треба буде, мене ще в радянські часи вчили вбивати людей, бо я служив в десантно-штурмовій бригаді. І зрозуміло, що якщо потрібно буде, то зрозуміло, що і я піду. Але отаких людей я би в армію не пускав. Тому що це є. От є унікальні люди на світі. І я, може, більше буду говорити про нього, ніж про книжку, бо я про книжку також скажу. Я з ним познайомився в 13-му році, коли була ідея створення фільму про Тернопіль для поляків.
І ми випадково, нас познайомив один із митців Тернополя, а він зразу уже в той день, вони мали знімальну групу, і ми зайшли в атріум, там був такий кабачок внизу, якщо ви пам'ятаєте. І ми з ним десь години дві говорили про Тернопіль, говорили особливо про те, чи вартує відбудовувати кафедральний собор. Тоді я вважав, що треба його відбудувати, тому що, по суті, серцевина міста у нас, по суті, є домініканський, але бракує ще чудової, чудової архітектури, бракує в нас в Тернополі чудової, і мені здавалося, що відбудувати його потрібно. Зараз в мене трошки інша думка, думка зробити там, взагалі зробити таку цікаву культурологічну річ, але це, мабуть, майбутні покоління про це будуть думати і робити, бо зараз, в принципі, це навіть, по суті, і не на часі. Так ось, йому було 23 роки. Хлопець із Петриків. Я казав, я кажу, ти ж до Тернополя не маєш ніякого відношення. Так само і я не маю відношення, по великому рахунку, тому що родився в Золочеві, але я вам одну скажу річ про себе, що коли я прийшов з армії в 89-му році, а я ще плюс до того служив в Вірменії під час землетрусу, і ми витягували вірмен з тих завалів дев'ятиповерхових. Ну, в принципі, я бачив, що таке апокаліпсис. І мені вже після того вже нічого не страшно. І я чому говорю, я прийшов до себе додому на Богдана Лепкого, став, може, то так смішно, може, але я став на коліна і поцілував асфальт того рідного міста, в якому я живу. Так от, про Тараса, це дійсно 12-та книга його. Ми з ним дуже плідно співпрацювали. Я, наприклад, за честь маю, що ми з паною Оксаною вісім разів читали Махабунду. Бо хотілося так її витягнути, щоб вона була дійсно унікальним виданням, і воно вийшло дуже унікальним виданням. Плюс до того, знову ж таки, вроді би коронавірус, вроді би війна, вроді би про творчість говорити зовсім не є можливим. Він приходить в грудні 21-го року і каже: «Давай ми зробимо 30 маленьких фільмів про культуру світу, культуру України». І ми започаткували таку хитру штуку, як блог «Говорить Сергій Музика».
Можете подивитися, бо вони всі є. Я йому завдячую тим, що він був і режисер, він був і оператор. Ми з ним обговорювали і тематику. Зрозуміло, що це не на часі, переглядів було небагато, але тим не менше, мабуть, прийде час і, можливо, хтось і зверне на це увагу. Я вам говорив, що я буду говорити про унікальних людей. Бо Тарас любить унікальних людей. І я вам скажу, що ви є унікальні люди, тому що, знову ж таки, неділя після церкви вам, як кажуть, не по барабану місто, культура, честь цього міста. І в чому ж унікальність тої людини? Ну, по-перше, мабуть, я так десь ніколи не думаю, що я буду говорити, але щось мені згадався тільки що геніальний німецький філософ Еммануїл Кант, то він говорив таку геніальну річ, що його дивує небо над головою і моральний імператив всередині, в душі. Тобто оцей моральний принцип. І діло в цьому, що ми тільки стаємо людьми, коли ми в серці носимо цей моральний принцип. Це не просто 10 заповідей, це просто випробування на людяність. Тому що ви розумієте, що людина – це дуже непроста сутність. В ній є і чорне, і біле. Так ось, коли говорити про Тараса, тому що, ви знаєте, зараз світ рухають гроші. А він ніколи про гроші не думав. Про заробок я маю на увазі. Він думав, от я не знаю, як в тій молодечій голові у 23-22 роки сплила думка зробити оці інтерв'ю з людьми, до речі, в більшості яких він просто обожнював, просто любив. Більшість з них вже в небі. І я думаю, що вони сьогодні є тими ангелами-охоронцями того невисокого маленького хлопчика. Я скажу вам секрет, він казав не говорити, що він воює. Він просив це. Але ми довго радилися, і він вчора прислав фотку.
З собачкою. Він так на коліна присів до собаки, а вона його лиже по обличчі, хоча обличчя не видно, безумовно, тому що я не можу показати, бо він заборонив. Я тільки сказав, я вже просто хочеться про цю людину дійсно сказати якнайкраще. І я би хотів, щоб коли ви вийдете з цієї презентації, просто помолитися за нього. І за наших воїнів, і за нашу перемогу. Бо я думаю, що вона не за горами. Тому що такого народу, таких людей на світі вже немає. Я колись дуже, 30 років вільної України для мене були болячими, тому що людина, яка мислить, вона розуміє, що робилося все не так. А зробити нічого не можна, тому що одна голова, одні руки, бути якимись громадськими діячами і виконувати чиїсь там, знаєте, вибади, це не для інтелігентної людини. Так от, повертаючись до книжок, 12-та книжка, я думаю, що вона не остання. Тому що ця книжка мала не вийти взагалі. На її місці повинна була бути книжка із 800 сторінок. Такого великого енциклопедичного об'єму. Він хотів взяти все те, що він напрацював, і зробити таку міцну енциклопедію Тернополя. Ми довго з ним дебатували, Тарнополь чи Тернопіль. Тому що якось я, як такий філолог з історичними філософськими коріннями, мені здавалося, що милозвучніше Тарнополь. Ну, від Тарнавського, і від Тернового поля, і від всього. Але він мені вперше показав документи, де ще і в 13-му році, і в 30-х роках, в принципі, це було місто все-таки Тернопіль. Чому от А на Е перейшло? Ну, це вже кажуть, що це ніби совдепія. Це не совдепія. Це, мабуть, те, що говорить, що це є українське місто. Хоча ви знаєте, що в цьому місті дружно жили всі зі всіма. Це дуже дивна річ.
Бо якби не фашизм, якби не комунізм, то ми би могли, напевно, говорити, що Тернопіль — це був маленький Вавилон, де кожному було своє місце. Безумовно, українцям було місця трошки менше. Тому що автохтони, вони живуть, на жаль, завжди трошки гірше, ніж ті, хто приходить завойовувати. Але я, чесно кажучи, і, можливо, що то і його думка про те, що коли ми говоримо про минуле, це дуже важлива думка, мені здається, його, що коли ми говоримо про минуле, то ми говоримо, в принципі, про майбутнє. І якщо ми знаємо добре минуле, з усіма позитивами і негативами, то ми, хоча хтось сказав з філософів, що ми на історії не вчимося, бо якби ми вчилися на історії, то ми би жили би у Царстві Божому. Але, на жаль, ми з вами живемо в тому світі, в якому ми з вами живемо. Але я би хотів, щоб оця невеличка книжка, ви бачите, вона по формі нагадує форму, ми вже говорили, книги, яка вийшла Бліхарського. І, можливо, це такий своєрідний рімейк, хоча сюди ввійшли світлини набагато більше, ніж у Бліхарського. Безумовно, що я мушу сьогодні згадати і пана Кияшка. Хоча, чесно кажучи, ви знаєте, дуже багато людей були б абсолютно невідомими, і ми би не заглянули в їхні душі, в їхні помисли, в їхні якісь дивовижні метаморфози життя, якби не Тарас. Тому що одне жити, а друге описати. І от, не знаю, я б його назвав, бо ми любимо порівнювати, так? Я б його назвав, Тараса, Геродотом Тернополя. Ви знаєте, що Геродот — це історик давньої Греції, який батько, так, історії, навіть десь тут по Україні лазив, пам'ятаю, і описав життя скіфів, дуже класно описав, що ми самі тої історії почерпнули не від себе, а через давньогрецькі джерела.
І ще одна річ, в чому ми зійшлися з Тарасом, це я йому відкрив одне ім'я, яке він не знав. І коли він занурився в нього, ми з ним писали 5 годин про ту людину. Мені пощасливилося працювати 5 років в художньому музеї з 92-го року. І от в 91-му році з Америки приїхав такий невеличкий дядечко, Діонізій Шолдра його звати. І він сказав, що він художник, він сказав, що він реставратор геніальний. Ну, він не казав, що геніальний, що він реставрував Сальвадора Далі, Пікассо і мав свою майстерню в Нью-Йорку. А в нас була така тенденція, що в нас дуже багато з діаспори присилали робіт, найчастіше з Австралії, з Америки. І ті художницькі малярські роботи були настільки примітивними, що ми вже як фахівці думали, ну, приїхав ще один такий любитель мистецтва. І він через рік, я тут вдячний панові Дуді, бо він був американським підданим, він його бере на роботу реставратором. Що він натворив в художньому музеї, то окрема бесіда, не хочу навіть говорити. Але він чим взяв Тараса? Він його взяв тим, що він жив на Підзамчі. І коли я йому казав, що кажу, Підзамче — це ж була окрема українська республіка. Там навіть було так: «Куди йдеш?» Знаєте, що відповідали ті, що в Підзамчі жили? «Йду до міста». Розумієте, це «йду до міста», тобто 2 метри. І саме головне, що з тим Діонізієм Шолдрою я чомусь здружився тим, що мене його представили як поводиря по Тернополю. Друга річ, дуже дивовижна, бо в нього сприйняття Тараса до нього було те, що він перший, хто звернув увагу, ми ніколи не звертаємо увагу, де біля замку. А я з ним одного разу йшов, бо він в Руті жив спочатку, потім він купив собі квартиру там, де зараз Алмаз, знаєте, де біля Білого дому там. Так, і він до мене каже: «О, Сергію, дивися». Він ще таким, знаєте, нашими такими красивими штуками ще говорив. І каже: «О, дивися, то є поєдинчий замок, до якого треба йти не отак во, а так во».
І я собі дійсно, воріт нема, нічого немає, забороли немає, ну не замок, якби будівля, проста будівля. Ну і ще дивно, він настільки любив Тернопіль, оцей Діонізій Шолдра. Оце мені здається, що Тарас і він, то є якісь такі, якщо була б якась реінкарнація, то можливо, що то така річ, що можливо, що він і реінкарнувався, можливо, в того Тараса. Хоча Тарас уже жив, бо він відійшов у світ Божий в 96-му році, похований в ногах діда і баби. Там також дивовижно, що Тарас. Ну і ще одна дивна штука була. В нього, в Діонізія була така річ, він коли йшов, то він так прискакував, так знаєте, так ніби це. І ніхто ніколи не звертав на це уваги. А я одного разу його спитався, кажу: «Пане Діонізію, що це за така хода у вас?» Ви будете здивовані. Він мені сказав, що коли вони в 43-му році тікали від радянщини, а так сталося, що його тато дуже довго робив, він був малярем, і він робив у євреїв ремонти. І от за 2 тижні до того, як мали прийти совіти, його покликали євреї і кажуть: «Міхал, тікай, бо ти в списках». Тобто тут вже були підготовлені списки на знищення. І ще плюс один момент був дуже дивовижний, що його брат старший, він так і сюди не приїхав, бо він працював в поліції українській. І от вони троє на велосипедах через всю Україну, через Австрію до Інсбруку, вони їхали на велосипедах, але чому така хода? У нього були черевики, а він був молодий, і в нього ноги росли, а черевиків нових не було. І в нього ті пальці, вони викрутилися і по розміру черевика постійно були. І тому, коли я йому такі якісь речі розказав, це для нього були якісь такі дуже дивовижна річ. Ну, в принципі, це такі ніби прості фізіологічні якісь моменти, але тим не менше це було для нього важливо. Що би я ще хотів сказати? Я думаю, що ми все-таки живемо в благословенні часи. Світла немає, холодно. Ми виходимо по вечорах погуляти в темінь, бо іноді буває тепліше на вулиці, ніж в хаті. Приходиш до хати, вже тепліше. Але я думаю, що це ненадовго буде.
У мене є таких кілька ряд робіт художницьких, вони називаються «Закрийте небо». Ну, це просьба до НАТО, чи до Польщі, чи до когось. Вже 8 місяців, а ми могли би закрити небо в травні-квітні. І ні одна ракета би не попала, якби була згода того всесвітнього люду, який, помагаючи, помагає, але дуже дозовано будемо говорити. Так ось Тарас захищає наше небо. Те, що я можу сказати, вчиться захищати наше небо. А якщо такі хлопці, як Тарас, а їх є тисячі, сотні, і то мільйони, то Україна буде жити. Ще одну річ скажу. Я колись думав, що Україна не буде успішною державою. Тому що при таких керівниках, як Кучма, Кравчук і там т.д. т.п., це було зовсім інша історія, але я зараз настільки вірю, що Україна буде дуже успішною навіть тоді, коли дехто цього не хоче із сильних світу цього. І тому, повертаючись до 12 книжок Тараса, я вважаю, що це є маленький подвиг. Я йому говорив, кажу: Тарас, тобі 34, ти вже, в принципі, можеш помирати, бо ти своє зробив в цьому світі. Ти дав можливість людям подивитися на історію трішки з іншого боку. Не з боку архівів, не з боку паперів, доносів, всього іншого, а іменно з людського, особистісного, історичного досвіду. І тому надіюсь, не просто надіюсь, я вірю, бо що ми з вами зберемося на 13-ту книжку. І я думаю, що ми тоді вже вип'ємо шампанського.
Разом з Тарасом.
Ну, безумовно, без нього неможливо, тому що 13-та книжка без нього не вийде, бо якщо навіть я би захотів це зробити, це вже буде не Тарас, а це вже буде зовсім інше. Тому я вам дуже вдячний, я вас люблю. Я щасливий, що можна любителів Тернополя перерахувати по пальцях.
Хоча я думаю, якби тут був Тарас, можливо, би було б і більше людей. Бо такі люди вартують того. А саме головне, я колись говорив, що ми даємо, ну, він заслужив, в принципі, бути почесним жителем міста Тернопіль. Він заслужив, тому що він не тернополянин. Було би дивно, якби, ну, було би природньо, якби тернопільський хлопчина працював на свою кусок землі. А він не тернополянин, але він зробив для Тернополя дуже хороший подарунок. Тому що цей подарунок – це клапоть його життя. І я вам дякую, що ви і йому, і Тернополю сьогодні подарували так само клаптик тих годину чи півгодини, які ви прийшли, тому що це ваше життя. А воно безцінне, воно капає, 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 капає. І всі ми перейдемо туди, де хорошо. Дякую вам за увагу. Спасибі вам. Вибачте, що довго.
По-доброму треба сказати.